Доброго ранку, друзі! Слава Ісусу Христу! Щиро вітаю вас з Різдвом Христовим, з усіми святами, щоб дав нам Бог, щоб були ці свята спокійні, саме головне, без різних неприємних ситуацій, хоча воно не дуже виходить. Щоб ви були здорові, багаті, щоб ваші родини процвітали. І наша Україна теж щоб процвітала, щоб хлопці всі вернулися додому, живі, здорові, щоб кожна мати, кожна дружина дочекалася свого захисника, живого і неушкодженого. Тяжко мені, друзі, про це говорити, але як то ми все кажемо, маємо те, що маємо. <clears throat> Що зробимо? Не ми такі, життя таке. Так. Тяжко, тяжко. Нічого. Все буде добре. Надіємося, що все буде добре. І все у нас вдасться. Ой, друзі, хочу вам подякувати, що ви у мене є. Хто ще не підписався, запрошую підписатися, поставити вподобаєчку. І хочу вам сказати, що надалі буде багато різних цікавих відео. Запрошую вас до переглядів, запрошую вас і дякую вам наперед за те, що поділитеся моїм відео у своїх соцмережах. Вам не тяжко, а мені приємно. Ой, дуже невеселе Різдво. Але і це переживемо. Тяжко мені дуже говорити.
Сьогодні, гортаючи TikTok, навіть не TikTok, а Facebook, побачила допис своєї подружки. Не знаю, дивиться вона мій YouTube, не дивиться, але у Фейсбуці ми пересікаємося. І вона пише, що загинув хлопець, допис від неї, що загинув хлопець дуже молодий. Не знаю. Вона дуже-дуже чуттєво про нього пише. Не мала ще я можливості з нею зв'язатися, запитати, бо прочитала той допис тільки ось перед тим, як ішла на роботу. Не знаю, що за хлопчина, але, напевно, дуже їй або знайомий, або рідний, бо дуже-дуже це все написано, допис як про свого рідного. Співчуваю родині, співчуваю цій жіночці. Моя подружка, інакше не назвеш, дуже доброї душі людина. Працювали півроку того в тому році у Польщі. Дуже добра людина. Дуже-дуже велике співчуття. А я, друзі, як завжди, йду на роботу. Другий день свят. У нас святкують, колядують <clears throat> від хати до хати. Колядники ходять. А я, як завжди, мішу болото. Дякувати Богові, трошки примерзло, чуть-чуть. І йду на роботу. Нічого не зробиш. На роботу теж хтось мусить ходити. Свято, не свято, неділя, не неділя. Нічого. І це переживемо, і болото переживемо. Бо рано чи пізно наступить весна, а за весною літечко. І Це болото висохне. Так, друзі, не буду довго говорити. Бажаю всім закінчення свят веселих. Щоб ця біда нас покинула. Молимося, просимо Бога за Боже благословення. Переживаємо за наших хлопців. Немає різниці, рідні, не рідні. На цій війні не буває не своїх. Тому бережіть себе і своїх рідних. Бережи Господь наших захисників і захисниць. Всього всім найкращого. Таке тяжке відео, але все рівно треба з вами зустрічатися. Дякую всім, що ви у мене є.